Це був жах. Води нема, зв'язку немає, електропостачання немає. Добре, що в нас були радіостанції, ми могли спілкуватися з працівниками на котельних.
Так Ковель почувався торік, двадцять другого жовтня і п'ятнадцятого листопада, після перших обстрілів міста росіянами. Сьогодні ж, розповідає Володимир Бойко, і влада, і комунальники засвоїли урок та серйозно підготувалися до можливих ворожих атак.
Виробляється електрична енергія, по десятки поступає сюди, стоїть трансформатор. На всі випадки готуємося. Якщо не буде газу, якщо не буде електроенергії, якщо не буде води, котельня в нас буде працювати.
Сьогодні усі котельні міста мають по генератору. Як тільки виникнуть проблеми з електропостачанням, одразу перейдуть на резервне живлення, аби безперервно подавати тепло у будинки мешканців.
І для цього ми виділили ще в минулому році десять мільйонів гривень, і зараз кожна котельня обладнана окремим генератором, і у разі, якщо не буде довго світла, то ми без проблем можемо подавати тепло в більшість осель, в тих, в кого є централізоване опалення в ковельчан.
Володимир Бойко показує один із таких генераторів.
Автоматичний от резерв, так називається простенький. Якщо світло пропадає, він тільки, тільки автоматично запустився. Світло появилось, він там три-п'ять хвилин попрацював, адаптувався і він виключився, і переключився.
Крім звичайних генераторів, місто має кілька пересувних. При потребі їх можна підключити до будь-якого об'єкта. Підготовка до складної зими, говорять комунальники, комплексна, мають навіть дрова.
Води може не бути. На кожній котельні зробили скважину, є своя водичка, заготовили дров. Сьогодні в нас порядка п'ятнадцять тисяч кубов дров заготовлено.
Крім того, запаслися тирсобрикетами й щепами. Твердопаливні котли встановили на п'ятьох котельнях. Вони можуть виробляти близько п'ятдесят відсотків теплової енергії від тієї, що потребує місто.
На наступний рік ми плануємо збільшувати генерацію по виробництву електроенергії через когенерації. Ось, і будемо закупляти додаткові, додаткові турбіни.
Заступник міського голови Тарас Яковлев каже, що цієї зими, звісно, сподіваються на краще, але готуються до гіршого. Тому подбали й про зв'язок у місті. Більшість станцій та веж зв'язку Ковеля у разі потреби зможуть підключити до автономного живлення.
Якщо вже буде сильно велика біда, будуть працювати в місті одинадцять пунктів незламності. А як це було в минулому році, по старостинських округах, по селах таких, таких пунктів незламності буде чотири. Вони теж забезпечені і генераторами, там буде і гаряча вода, там буде можливість підзарядити свої гаджети.
З минулорічними наслідками обстрілів Ковеля, каже представник влади, справилися гідно. Була і вода, і тепло. Найбільше дискомфорту мали через відсутність в окремих районах світла впродовж декількох днів. Саме стільки часу тривали відновлювальні роботи.
Але ми це достойно пережили, слава Богу, з цього винесли ще більше уроків, ось, стали сильнішими і стали більш готовими.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.